Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Шановні побратими, я не буду так виступати, я хочу сказати про неділю. Багато хто є, що туди поїдуть. Але ми, напевно, тут треба організувати великий майдан тут. Підтримати тих, що будуть там. Давайте, можливо, на 3 це вже буде пізно. Можливо, на 2 або на першу годину, коли вже з церкви поприходять і сюди прийти. Я думаю, а цілий день в неділю тут повинна бути патріотична музика на все.
Алло.
Я дуже прошу, хто є представники, може, від медучилища, вони залякані там студенти, з технікума, з училища, тому що їх інформація є, що їх чи там, ну, хто там керівництво не пускає, щоб сюди молодь більше прийшла.
А, з Лісовухи йдеш на нову почту? Добре, добре.
І хто що може, хто не поїде сюди, я думаю, що з дітьми малими тут прогуляється. Тут міліція наша, вона з нами. У мене дуже є таке прохання, тут не раз виступають, говорю, слово таке є, чи менти, чи ще щось на Беркут. Я вам розкажу свій приклад, як я того разу був там старшої групи, да, на помаранчевій революції, сюди приїхав, і зібралися ми в бані, да, і в парилці були, і всі розійшлися, один хлопчина остався. І говорить, я вас пам'ятаю. А я говорю, що ти в моїй групі був чи що? Говорю, як твоє прізвище? Тому що я був там старший, і в зошиті в мене біля 300 є ковельчан, які ходили в групі. А він говорить, я тоді служив в внутрішніх військах. І говорить, ви напроти мене стояли. Розумієте, а я батько, і такий самий в мене дитина. То ми повинні дуже відповідально відноситися до всього. Тому що коли ми бачили, Беркут розганяв людей, там всі такі по 30-35 років. Але якщо почнеться якась заворушка, вони ззаді будуть. А оці хлопці, які по 19-20 років, які і в Беркуті є, да, вони їх вперед пошлють. Буде як колись заградотряди, пам'ятаєте? Як мої мати говорили, коли от вони наступали там з колодниці, говорять, молодіжі набрали 17-18 років, вони їх вперед, говорять, кричать, дяденька, я боюсь, а їм ці НКВД в спину. Тому ми тут дуже відповідально повинні бути. Я дуже звертаюся до молоді, я теж гарячий. Там буває таке, коли багато людей, сума того така, хто той, як його, провокатор, і не оприділиш. Давай вперед і все. Я дуже до молоді звертаюся, нічого не беріть туди, щоб з вами не зробили провокацію. Це мирна акція. Ви запам'ятайте, що Кучма і Янукович дві різниці. Тоді Кучма був головнокомандуючий, президент є в нас головнокомандуючий, він би дав би приказ, і хай би із тисячі один вистрілив би, один із тисячі виконав заказ. І вже це була кровава бойня. Так і зараз нічого не беріть, розумієте собою, нічого, це є мирна акція, ми повинні бути наскільки ми толерантні, хочемо це мирно зробити. Тому що війська є війська.
Розумієте, ми не повинні дати крові, тому що кожен із молодих, да, є ви чиїм сином. Ви гарячі, да, а ми ваші батьки. І кожен батько, кожна мати найбільше переживає за це. Це повинна бути мирна акція. І тільки ми миром, з любов'ю один до одного це переможемо. Я думаю, що Янукович весь час такий набожна людина, да, є, як будь-то. І він побачив, і може він війде, просто війде від влади. Шановні, ні, давайте будемо, я говорю, це повинна бути мирна акція. Я батько, у мене дитині 22 роки, 20. Всі ми хочемо, щоб вони були живі. Так само і ті, хто в Беркуті і там служить, хочуть теж бути. Я говорю, мирним шляхом. Найкраще мені сподобалося, як Кличко вийшов, коли партія регіонів мітинг проводить, і звернувся до тих дітей. Всі ті діти, які привозять звідти, вони теж хочуть роботу, все мати, вони хочуть цивілізацію. Що ми хочемо в Європу? Да, я найбільше хочу, щоб не було корупції. В Європі ми бачимо, їх міністри, всі вони одинакові є, розумієте? Їх всіх під одне, щоб закон для всіх був, для мене і для інших. Правда, хто там вище, хто нижче було. Я дуже звертаюся, вас ще раз прошу про неділю. Давайте чим побільше сюди прийдемо. Побільше сюди прийдемо. І ми своїм теплом підтримуємо тим. Я там теж мерз. Як добре було, як мені дзвонили, що говорили, ми в Ковелі теж стоїмо. А наші там мерзнуть, там тяжче, ніж тут. Ми зараз підемо через час, да, в тепло, правда? А хлопці, хто в палатках, кому скаже, в 3 години вставай, і пішов знову цілий, цей повинен бути там. Слава Україні!
Героям слава!
Перемога за нами!